Саме зараз час готуватися до літа, тож до вашої уваги невеличкі лотики чоловічого одягу мікс літньої колекції. Тут будуть зібрані різні бренди, такі фірми, як S. Oliver, Kaufland, Burton, Piazza Italia, Lidl. Багато досить футболок буде в лоті. Нормальні повноцінні розміри L, XL, 2XL. Маленьких розмірів дуже мало. Я потім в описі прорахую собівартість одиниці. Лоти будуть по 10 кг, невеличкі, так що, в принципі, абсолютно продаваємий варіант. Цікава кольорова гама, модельки, як завжди, сучасні варіанти. От, і ціну, і кількість одиниць в лоті я озвучу потім вже додатково в описі. Досить багато шортів, класні модельки. В принципі, таке, що зараз актуальне. Ви можете слідкувати за асортиментом товару, новими поступленнями у нас на YouTube-каналі, в Viber-групі. Якщо ви не підписані і не знаєте, як зробити замовлення, всі контакти будуть прописані теж додатково в описі. Є кілька моделей речей прямо в упаковці. Не хочеться для відео їх розбирати, щоб було красиво, презентабельно вам показати товар. Є футболочки модельки Поло, вони їх зараз дуже люблять. Натільної трошки білизни. Просто однотонна футболочка. Livergy досить відомий бренд, фірма. Постараюсь зробити відео коротеньким, щоб не займати багато вашого ефірного часу. Ну, в принципі, це все, що є в лоті. Так що вся додаткова інформація буде в описі.